Без даху над головою, але й з правом голосу. Усі українці мають право голосувати після вісімнадцяти років. Правда, аби віддати свій голос, потрібен паспорт, який не завжди є у безхатченків. шістдесятирічний Юрій Коробань понад сім років живе на київських вулицях. Голосувати не збирається, бо документів немає.
Ну, у меня довідка только одна есть в этом всем. Ну, я был в местах лишения свободы.
Друг Юрія, тридцятивосьмирічний Сергій, який теж живе на вулиці, може проголосувати і без документів.
Ну, если голосуем, э, то будем голосовать.
А як ви голос- будете голосувати?
Там посмотрим.
Е, Ви приходите самі на дільницю чи як? Прийдете? Чи вас?
Не.
А як?
Ну, вот так вот. Так как вы.
Безхатченкам дали право голосу. Із такими заголовками вийшли новини у вівторок, сімнадцятого вересня. Тоді Верховна Рада прийняла зміни до ряду законів щодо забезпечення соціального захисту бездомних громадян. Втім, законопроект тільки змінив порядок реєстрації безхатченків, які й раніше могли голосувати.
В даному випадку законопроект, який недавно ухвалила, от буквально пару днів тому, Верховна Рада України, стосувалася лише принципових од, од, одної речі, що функція е, надавати соціальну, юридичну, правову та іншу допомогу наділяються місцеві органи влади. Вони стають, ці повноваження, делегованими.
Експерти підтверджують слова нардепів. Бездомним громадянам тільки спростили забезпечення їхніх прав. Побоювання щодо фальсифікацій з безхатченками на майбутніх виборах маловірогідні, вважає голова Комітету виборців України Олександр Черненко.
В межах України ми можемо говорити про десять-двадцять тисяч таких людей. Одиниці з них можуть виявити бажання піти й проголосувати. Якщо ж ми побачимо, що дійсно цих людей будуть масово включати у списки без їх відома, це безперечно є порушення.
За офіційними даними, у Києві нараховується понад дві з половиною тисячі безхатченків. Це бездомні українці, але вони мають документи, видані центром обліку, і можуть голосувати. В центрі обліку безхатченків спростовують заяви журналістів. Кажуть, усі, хто має бажання, отримують і документи, і реєстрацію, і можуть голосувати.
Ми, як кажуть, чули дзвон, а не знаємо, де він. Центр працює, працював і в дальнішому буде працювати. Але то, що всі безхатченки будуть голосувати, це не так. Там чітко прописано, ті, хто мають реєстрацію, ті, хто мають паспорт громадянина, ті, які дані подаються кожного місяця, ми подаємо до Центральної виборчої комісії району, де зазначено паспорт, серія, коли був виписаний, коли прописаний до нашої адреси, і в нас храниться причини втрати його житла.
Прозорість і контроль – ось що допоможе уникнути можливих фальсифікацій, переконаний Олександр Черненко. Хоча й самих бездомних громадян не так багато, аби вплинути на результати виборів.
Очевидно, було б добре, якби ці соціальні служби, які будуть їх реєструвати, і органи ведення реєстру виборців, наприклад, через півроку або через рік сказали, скільки таких людей було включено в списки. Якщо це кілька сотень або навіть кілька тисяч, в межах України це не є проблемою. Якщо це вже буде більше десяти тисяч, очевидно, ми маємо, будемо мати місце з певною маніпуляцією.
Олена Чуранова для Радіо Свободи, Київ.